Доброго дня! На початку зимового сезону хочу вам нагадати, що 25% світової електроенергії виробляють газові електростанції. Також пропан задіяний у нагріванні води та опаленні будинків. На відміну від атомних електростанцій, газові електростанції мобільні, їх легко запустити і вимкнути з настанням теплої пори року. Але на відміну від водню, пропан є не у всіх країнах, і під час горіння він виділяє шкідливий вуглекислий газ. Подивитися, як легко з звичайної води можна отримати газ, який виробляє втричі більше тепла, ніж пропан, і при горінні виділяє в атмосферу виключно водяну пару. На сьогодні газове обладнання є перспективним і займає дуже велику нішу в нашому побуті. Воно виробляє електрику для окремих будинків та квартир на десятки кіловат. Аналогічно, але більш велике обладнання виробляє сотні кіловат електрики. А ось такі газотурбінні електростанції виробляють тисячі кіловат, що в совокупності становить 25% загальносвітової електричної генерації. Також розвивається і світовий автопром. Вже з заводу випускаються автомобілі, обладнані виключно газовими установками подачі палива. Такі двоконтурні котли обігрівають будинки та підігрівають воду. Швидше за все, все це газове обладнання досягло своєї досконалості, і тепер можна думати про можливості його здешевлення, замінивши дорогий і екологічно шкідливий пропан на більш ефективний і екологічно нешкідливий водень.
Людство добре знає та використовує можливості водню ще з 19 століття. Уважно подивитися на стару архітектуру великих європейських міст, і ви знайдете круглі вежі значних розмірів, що ще збереглися, але вже не використовуються за їх первісним призначенням. Це газгольдери або газові сховища, в яких зберігався дуже дешевий і ефективний водень, отриманий з звичайної води. Водень крутив ось такі газові машини, а вони, як і зараз, виробляли тепло та електрику. Була система зберігання водню і в Києві. Це випотрошені зараз круглі вежі центру Києва, які за незнанням сучасні історики вважають фортецею. Ось як виглядав резервуар для зберігання водню на Європейській площі ще на початку ХХ століття. А ось прайси електричних компаній Києва, судячи з яких можна дізнатися, що ці фірми швидко та якісно забезпечували світло та тепло не лише в окремі квартири, а й цілі міста усієї Європи. Тоді ж були і алюмінієві дирижаблі. Їхня стійкість і робота їх двигунів теж здійснювалася від водню. Дирижаблі масово використовувалися на всієї землі. Кожен, хто захоче розібратися в цьому дуже ефективному транспорті, зрозуміє, що дирижаблі дуже дешевий і стійкий транспорт, який за надійністю навіть зараз вищий за сучасні літаки та гелікоптери. Несподівано згадали про водень у радянському Ленінграді вже в 1941 році. І це не тому, що партія хотіла дати своєму народу дешеву технологію, а тому, що в блокадному Ленінграді треба було боротися з німецькими авіанальотами і екстрено повертати на службу забуті дирижаблі. Тоді ж не зупинилися на одних дирижаблях і перевели на водень 400 вантажівок обслуговування дирижаблів. Газ дуже швидко видобувався прямо з води, а в Ленінграді крім води нічого і не було. Вантажівки на водні себе добре показали, але з закінченням блокади про вдалий експеримент моментально забули. Поверталися до палива із води в Україні у 1976 році. Харківський науково-дослідний інститут перевів автомобіль «Москвич» на водень, і він відмінно їздив вулицями Харкова, заправлений саме цим паливом. Повірили у водень та конструктори літаків. Саме тому у 1980-х роках Ту-155 літав на водні.
Тоді ж реалізовувався один із найамбітніших проєктів Радянського Союзу під назвою «Енергія Буран». Побудований космічний шаттл, розрахований на 100 автоматичних польотів у космос без участі ручного управління, теж був заправлений воднем. І ось з новими та систематичними подорожчаннями пропану та бензину світовий автопром згадав про водень у 21 столітті. Так як це Toyota і масове конвеєрне виробництво, можна сподіватися, що водень скоро займе гідне місце в нашому побуті. Паралельно почали обговорювати можливість переведення міського транспорту на водень, а Німеччина розглядає переведення своєї газотранспортної системи з пропану на водень. Також згадали і про дирижаблі. Вони повертаються. Скоро вони стануть кращими і, можливо, що їх навіть почнуть використовувати в космосі. Мені подобається такий світ. Таким технологіям хочеться побажати у добрий шлях. До вільних технологій обов'язково потрібний і вільний світ. Тому гасло американського народу «Америка без королів» потрібно доповнити: «Весь світ без королів та олігархів». Дякую за увагу і будемо ми щасливі.